Виготовляємо квітку соняшника від яскраво-жовтої стрічки атласної завширшки 2,5 см. Відрізаємо один шматочок завдовжки 9 см. Пелюсточку виготовляємо так. Перевертаємо блискучою стороною донизу, перегинаємо посерединці. Потім отриману деталь складаємо навпіл, сумістивши краї деталі. Цю детальку ми перевертаємо, бачите, на блискучу половинку і загинаємо краєчки до серединки. І обпалюємо за допомогою запальнички. Вийшла пелюсточка. Далі повторюємо все те саме. Із шматочка фетру розміром 4 на 8 см ми беремо люмограф і вирізаємо коло діаметром 4 см. Згинаємо навпіл і вирізаємо 2. Вирізаємо 2 для того, щоб потім зробити його трошки, у мене тоненький фетр, мені треба він, щоб був жорсткіший. Для цього я його зроблю двойним. Ось дві детальки. На ці детальки ми будемо зверху приклеювати наші пелюсточки. Далі чорна стрічка. Нам потрібно на ній зав'язати гудзики.
Якнайближче до краю зав'язуємо маленькі гудзики. І нав'язуємо їх багатенько, один коло одного, щоб були найменші проміжки. От таким чином. Це будуть зернятка нашого соняшника. І так робимо по всій довжині. Коли ми вже виготовили всі наші пелюсточки та зробили зернятка для нашого соняшника, ми починаємо його склеювати. Я для зручності собі намалювала всередині коло, щоб за нього не заходити. Ми дочекалися, що пістолет нагрівся. Починаємо приклеювати наші пелюсточки, накладаючи одну пелюсточку на іншу одним боком. В одному ряді в мене вийшло 8 пелюсточок, і в другому ряді в шахматному порядку ми будемо теж накладати 8 пелюсточок. Ось. Перший ряд в нас готовий. Накладаємо слідуючий в проміжках між пелюсточками. Тепер приклеюємо наше насіннячко від серединки.
Переходимо до виготовлення листочків. Від яскраво-зеленої стрічки завширшки 5 см вирізаємо один квадрат розміром 5 на 5, який потім складаємо по діагоналі навпіл та вирізаємо листочок. Тепер за допомогою запальнички обпалюємо краї. Ось так виглядатиме наш листочок.